Хітова сумка. Наша хітова сумка Лаверна. І так розповідаю, в чому фішка цієї сумки? По-перше, вона гарна. І такий має незвичайний дизайн. Довгий ремінь у комплекті на карабінах можна відстебнути, також він регулюється по довжині. Та зовні є кишенька, вона дуже глибока. Дивіться, ой, яка класна. Це дуже класна сумка, бо вона має кишеньку-перегородку. Вона дуже глибока, і кишенька, і сумка, і є кишенька на блискавці. Є дві кишеньки, куди вміщується телефон. Дивіться, яка вона глибока, містка. Ось така глибина сумки. Сюди вміститься багато-багато речей і виглядає вона дуже стильно та круто. Штучний шкір-підклад усередині ми використовуємо, він не мнеться, не гнеться, не рветься. Буває бежевий або чорний. Він дуже класний, спробуйте. Натуральна шкіра, ми маємо багато кольорів на вибір. Сумка двокольорова, можна поєднати два кольори або набагато більше. Якщо ви бажаєте, напишіть, ми вам все розповімо. А також цю сумку можна комбінувати з пітоном. Дивіться, як круто виглядає. І ми маємо шість кольорів пітону. Напишіть, який вас колір цікавить. Ми маємо гарантію, обмін та повернення, багатий досвід роботи, тому у нас дуже класна якість. Чекаємо на ваші замовлення, пишіть нам у директ.